Ты что, снимаешь видео?
Сподіваюсь, ці придурки знову карантин не впровадять.
Та я не про це. Так ти собі мужика не знайдеш.
Я вирішила не чекати і сама пригостити тебе випивкою.
Да сколько можно, ты что, снимаешь видео?
Олексій, а у нас буде сьогодні злагодження?
А, так. Давайте відкладаємо автомати і.
Ми бійці однієї з бригад гвардії
Донатами, підтримуйте репостами і лягайте спати.
І разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!